Бог дав нам розум, щоб ми ним користувалися, бо коли ми не будемо користуватися своїм розумом, то ми його можемо втратити через неправильну інформацію, через лжевчителів. У людей стаються проблеми на духовному, душевному і фізичному рівнях. Коли людина медитує, коли 100 разів говорить одну й ту саму молитву, в неї відключається мозок. І людину несе в духовний світ, який переповнений бісами, а потім людина приходить в себе і виявляється одержимою. Зв'язуючись із духовним світом, треба розуміти, до кого ми звертаємося, в ім'я кого звертаємося і для чого, що ми просимо. У молитві повинне бути розуміння, а не якесь чаклунство. Тільки коли ми зустрічаємося з Богом, то Він оновлює нас, Він оновлює наш мозок і серце. Господь дає новий розум і серце, на якому прописане Слово Боже.